Чотири роки він прослужив на контракті, ми в одній частині. Потім він був за кордоном, почалась війна. Ну там, так як він швидко не міг приїхати, там за декілька тижнів приїхав тут. То якась волонтерська компанія, то ще щось, але він добрався туди, куди хотів. Я думаю, свою місію не виконав. Він був, він був на заробітках, він поїхав зробити гроші, якось покращити свій фінансовий стан, але ну, дізнавшись от такі новини, і всі родичі тут, всі тут знаходяться, він зразу рвався сюди назад. Це зайняло в нього, я ж кажу, дві-три неділі, щоб тільки сюди попасти з-за сумасшедших черг. Хтось тікав, хтось ну, навпаки назад заїжджав. Але він вернувся сюди. Ми разом будували на майбутнє всякі плани. Збирався брати його кумом хрещеним своєї дочки, але вже не, не вийде, тому що немає його, покинув він нас. Так був хорошим хлопцем, молодим, гаряча кров, тільки от жити і жити.
Був надійний побратим, завжди в цьому не відказував. Кращі уходять завжди перші. Починали ми з Харківської області, Циркуни, Момотово, потім Куп'янськ, Дворічна, під Синьківкою були, потім перейшли ми на Донецьку область, Діброва, Терни.